Це чотири практично покоління, тому що це покоління і 60-х, і 70-х, і вже 2000 року. Це різні техніки, різні стилі, різне розуміння Шевченка. На цій виставці, може, ви не знайдете, крім оцього і другого портрета, який є у тому залі, самого Шевченка зображення. В нашій уяві ніби так би мало постати. Але тут є образи символічні, натхнені Шевченком. Ось у наступному залі ми бачимо роботу Ніколаєвського. Вона створена за твором «Утоплена». Коли стоїте біля цього твору, ви замислюєтеся і бачите ніби оту знедолену дівчину, яка утопилася, отут її мама утопила у цьому озері. Чи ось біля причинної, як розуміє молода жіночка, яка цілком, може, не має уяви ще про того Шевченка, такого реального, якого мало наше покоління. Вона цілком по-іншому відтворила оцю дівчину і на шклі, це нова цілком техніка, цілком її нове бачення. Взагалі робота надзвичайна і вражує злою кров'ю. Як ви підійдете до цієї роботи, вам здається, ну що там таке намальовано, багато червоного і що. Але коли вдумуєтеся, оглядаєте, насправді відчуваєте отой дух, отой геній вірша Шевченка. Чи кріпаки, яка ось ви бачите перед собою робота, це надзвичайно талановита робота навіть для просто людини, яка не є фахівцем від мистецтва. Ну, може, я говорю, тому що я до мистецтва маю тільки відношення як самоук, а Іван Дудич, наш науковий працівник, більше має дотичність до того і може сказати своє слово, своє розуміння того чи іншого твору, який він бачить у цій роботі.
Дякую, Іване Степан. Доброго дня, пані та панове. Насправді, справді приємно, що сьогодні нас так велелюдно. Як вже Любов Михайлівна і пані Алла Гладун зазначили, у кожного свій Шевченко. Це правда. Шевченко у кожного свій, але, напевно, я б сьогодні хотів сказати Шевченко особистий. І йдеться не про Шевченкову інтимну лірику, не про його інтимні образи, а йдеться про Шевченка, який, можливо, з висоти свого таланту звертався до всієї України, але з вершини свого генія звернувся значно дальше, значно вище, до цілого світу. Але відкриваючи Шевченка на щодень, можна сказати, що Шевченко звертається до кожного з нас, до кожного як людини, до кожного як до мислячої істоти, як до індивідуальності. І от можна сказати про Шевченка як про художника, про Шевченка живописця, Шевченка майстра офорта, можна сказати про Шевченка письменника і поета.
Але, напевно, можна сказати і про Шевченка як про людину. Звичайну людину, яка зазнала бід, зазнала поневірянь, до людини, яка сягнула висот і становлення і в Петербурзькій академії, і яка отримала визнання справді чи не цілого світу. Стільки друзів, скільки мав Шевченко, напевно, немає пересічна людина стільки друзів, стільки ворогів, скільки мав Шевченко, мабуть, також. І його Кобзар, особистий Кобзар, це є та книга, яка, знаєте, різні книги бувають. Є книги, які можна відкласти в другу полицю і до яких можна заглянути раз в життя і більше до них ніколи не звертатися. А Кобзар можна відкрити на щодень і віднайти в ньому стільки образів, стільки розради, часом відчаю, а часом радості. І ото поетичне слово, воно завжди знаходить відгук і в творчості, в творчих людях, у митців. Сьогоднішня наша виставка Дрогобицька Шевченкіана, вона відкривається після Львівської Шевченкіани. І, можливо, скажімо так, буде дещо пафосно сказати, але з цією виставкою було навіть цікавіше працювати через те, що, можливо, це є наші земляки, це є наші краяни, це є наші рідні дрогобичани, автори. І те, що вони нам принесли всі ці роботи, а це, безперечно, велика праця, праця різних років, як вже зазначалося, від шістдесятників і навіть до 2000 року, ті твори, вони направду бентежать, і немає в них відчуття отої часової різниці, вікової диференціації авторів. І цікаво тим, що кожен твір, він справді стосується Шевченка не буквально. Навіть коли звертаємося до ілюстрацій, це є Шевченко опосередкований. Шевченко, який достукується не тільки через назву, а через особисті асоціації. Це може бути колорит, це може бути ключ через назву етикетажу. Це також може бути просто особиста асоціація. І цікаво тим, що пошуки того Шевченка для кожного митця, напевно, будуть тривати ціле життя. Не можна сказати, що я зробив ілюстрацію до Шевченка чи роботу на шевченківську тематику, і на цьому мій особистий Шевченко завершується. Ні. Шевченко – це є справді вічна категорія, яка, напевно, набуває універсальності. Про той логічний ланцюг Шевченко, Україна і світ, про який можна говорити, напевно, все-таки можна сказати, що Шевченко сьогодні, попри Україну і світ, також є і Дрогобичем. І, власне, те, що дрогобицькі майстри і метри, і молоді художники сьогодні нам представили, над тим, за цією виставкою ховається справді велика праця. Через те, що роботи надзвичайно різнопланові, дуже багато різноманітних майстрів. І та експозиційна діяльність, яка на сьогодні є поставлена в Палаці мистецтв, вона є справжнім викликом, по-перше, і для музейних працівників, через те, що щільність виставкового графіку і справді складність того, які твори нам приносять, це є серйозні твори, які потребують гідної подачі і гідного підходу. І тому говорити про них насправді є складно, бо кожна критика – це є суб'єктивна думка, але з кожним Тим суб'єктивна думка і особиста думка, вона є і особливою думкою. І я би хотів, щоб та особлива думка була почута і щоб вона направду мала ціну. І дякую за те, що сьогодні так велелюдно. Також хотів би сказати, що дуже приємно, що наш Дрогобицький палац мистецтв перетворюється на своєрідний храм мистецтва, і що на сьогодні, в часи певної нестабільності, в часи певної розрухи і, можливо, як вже говорилося, сепаратизму, також і морального сепаратизму, мистецтво може бути тим чинником, який об'єднує, тим чинником, який додає сил і консолідує. І я б дуже хотів, щоб, власне, Дрогобицький палац мистецтв став тим місцем, де буде збиратися справді дрогобицька інтелігенція і де буде зростати дрогобицька інтелігенція. Щоб справді ота широта духу, отой образ загальний дрогобичанина, який сформувався у наших міст побратимів, у наших міст сусідів, Стрию, Бориславі, Стебнику, щоб Дрогобич направді витримував ту планку. Ця виставка насправді дуже гідна. Тут є твори, як я вже казав, як майстрів, так і молодих митців. Є твори, які справді мають міжнародний рівень, які справді можуть бути і мають міжнародне визнання. Тому я сподіваюся, що ця виставка буде так само цікава вам, як і мені. Дякую вам.
Для багатьох українців і не тільки українців.